Ну, такої машинки в нас ще на продажі не було. Ми її вже такі привозили з Америки. Отака BMW. Хто знає ключик. Давайте ми зараз покажемо. Це є в нас bmw iX електрична. Бачите, мене вже розпізнала, що я вже з ключиком біля неї стою. В дуже хорошій комплектації машинка до нас заїхала на продажу сьогодні. Давайте заглянемо в салон. Так, будемо відкривати якось. Ага, о, знайшли. Так, ну салон такий. Такий цікавий салон. Давайте зразу ми з вами подивимось, оглянемо по функціоналу, по салону, тому що, чесно кажучи, перший раз в такому автомобілі, багато разів бачив, облизувався, але ще в нас на продажі такої машинки не було. Друзі, дуже цікава машинка. Скажімо так, відверто, крісла оці дуже зручні, дуже м'які, дуже м'які. Просто в них тонеш. Запас ходу даного автомобіля 500 км він проїжджає дійсно. Он тут ще плівочка, бачите? О, як гарно. Машинка доволі цікава, запускається в нас старт-стоп, от кнопочка, ми запустили її. Все, вона не заводиться, запускається. Меню таке ж саме було, як в тройці електричній, яку ми привозили з Китаю. Ось. Все похоже, я так поняв, всіх похоже. Шайбочка, дуже гарна машинка. Така добротна, скажімо так, гарно зроблена. Цікава, друзі, машинка. Давайте, ну що, з вами прокатаємось на машинці і побачимо фактично, як вона себе поводить на дорозі, як їде. Нагадую, вона продається в нас на Стуса 4, місто Львів.